Вітаю всіх на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Тема цього ролику присвячена поверненню платежів вашим покупцям з особистого кабінету Western Bid. Інколи трапляється так, що продавець здивовано виявляє, що купленого товару в нього немає в наявності, або сам покупець змінив свою думку і просить скасувати замовлення. Тоді виникає потреба в поверненні платежу. Зробити це дуже просто, зайшовши в меню «Мої фінанси», «Транзакції», «Список» або натиснувши на ваш баланс праворуч зверху. Далі знаходимо транзакцію зарахування коштів від цього покупця і натискаємо на перший стовпчик «Номер». Гортаємо донизу і натискаємо кнопочку «Повернути платіж». На сторінці, що відкрилась, уважно перевіряємо дані покупця, щоб бути певним, що повертаємо гроші саме тій людині. Це дуже важливий пункт, який не радимо пропускати, так як, на жаль, скасувати повернення платежу після його підтвердження технічно немає можливості. Платіж оброблюється платіжною системою після підтвердження автоматично. Далі обираємо тип повернення на повну суму або часткове повернення. Зверніть, будь ласка, увагу, що при частковому поверненні покупець отримує саме ту суму, яку ви прописали в рядку нижче. Поле коментарі можна залишити порожнім, воно не є обов'язковим до заповнення. Якщо все вірно, натискаємо кнопочку «Відправити» та очікуємо на опрацювання. Новий запит на повернення було успішно створено у меню «Мої фінанси. Список запитів на повернення платежів». Після обробки повернення статус зміниться з «Запит одержано» на «Запит опрацьовано», а в списку появиться транзакція списання коштів. Вітаємо! Ви успішно повернули кошти вашому покупцеві. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Заходьте на наш канал, підписуйтесь на новини та чекайте на нові ролики від нас.